Мікс дитячого літнього одягу Crane, футболочка на сто десять сто шістнадцять, шортики трикотажні сто двадцять два сто двадцять вісім, джинсові шортики на сто тридцять чотири сантиметри, трикотажна спідничка на вік сто десять сто шістнадцять, купальник комплект на сто сорок шість сантиметрів, шортики сто тридцять чотири сто сорок, верх від купальника на вісім років, спідничка на сто двадцять два сто двадцять вісім, така ж в наборі, шортики бриджі на сто двадцять два, легесенькі літні шортики з карманчиками, на поясі резинка, розмір сто п'ятдесят два, подібна моделька також з карманчиками на сто сорок, також дуже легенький матеріал, застібається на гудзичок на сто сорок шість, сто сорок та сто п'ятдесят два. Сукня тунічка на сто двадцять два сто двадцять вісім та в упаковочках спіднички трикотажні сто тридцять чотири сто сорок, сто двадцять два сто двадцять вісім, купальник на сто п'ятдесят вісім, суцільний на сто шістнадцять, сто п'ятдесят два, купальні плавки на сто сорок шість, піжамка комплект сто тридцять чотири сто сорок, трикотажні шорти сто сорок шість сто п'ятдесят два, джинсова спідничка на сто двадцять вісім, джинсові шорти на сто двадцять вісім та легесенькі шортики. Така моделька була в розгорнутому варіанті в різних розмірах на сто сорок шість, сто тридцять чотири, сто двадцять вісім, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто двадцять вісім, сто сорок, сто двадцять два та сто сорок шість. Така моделька легеньких шортиків на сто сорок, сто п'ятдесят два, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто сорок шість, сто двадцять вісім, сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири, сто п'ятдесят два, сто сорок шість та сто двадцять два.